З вітальними словами до присутніх звернувся міський голова Володимир Дебой. Він подякував дорослим за тепло сердець, щиру любов до своїх прийомних дітей. А школярам побажав успіхів у навчанні, цікавих відкриттів в країні знань, наполегливості у досягненні мети та щасливої життєвої дороги.
Сьогодні ще велику когорту наших рідних дітей, дітей Житомира, ми відпускаємо в доросле життя. Останній дзвоник, і він особливий для цих дітей. Вони разом прийшли зі своїми опікунами, людьми, в яких вони вклали материнську любов, батьківську ласку і тепло своєї душі. Ми їх проважаємо в дорослу путь, благословляємо на добре, щасливе доросле життя. Тому цей день особливий для них, він особливий для нас, тому що це наша житомирська єдина родина, це наші діти.
Діти були небагатослівні, але щирі й безпосередні. І хоч екзамени ще попереду, та все ж охоче діляться своїми планами на майбутнє.
Е, Моя мрія з дитинства бути врач-лікарем, е, лікувати дітей. Е, Так як е, я дуже хочу поступити в Одесу, я не я думаю, що я поступлю.
На завершення зустрічі кожен випускник отримав пам'ятний подарунок та грошову премію. Після офіційної частини на школярів чекав святковий концерт.